Всім привіт, з вами Крава, і сьогодні стартує пілотний випуск нової рубрики «Колись було добре». Всі гравці згадують, ох, як класно було в минулих частинах гри, колись не було карточок 90+ в листопаді, а зараз є. Я особисто не розділяю думки цих людей, ось. І сьогодні стартує такий пілотний випуск з FIFA 10. Саме в цій частині гри появився цей прекрасний режим Ultimate Team. Щоб ніхто не говорив, але давайте будемо чесними. Цей режим колись дав свіже повітря в цю гру. І нам було цікаво збирати всякі гібридні склади, там карточки були. Вони мали такий специфічний дизайн, потім додавалися інформи, всякі тоті, тоци і тому подібне. Тож, з вас, будь ласка, вподобайка, комент, підписка на канал. Ви можете запропонувати, наприклад, сьогодні про FIFA 10, ви можете запропонувати, які команди глянути, може з FIFA 10, може з FIFA 11. Зразу можете писати в коментарях, я всі коментарі буду читати і старатися залучати у свої випуски. Я буду робити акцент на українських гравцях, бо мені особисто це цікавіше. Може, потім буду збирати ще якісь класні команди, які були прикольними. Ось. Тому, ще раз повторюсь, в черговий раз, вподобайка, комент і лайк. А ми розпочинаємо. Розпочинаємо з гравців, ну, не збірної України, а з українських гравців, які були представлені у FIFA Ultimate Team в частині fifa10. Поїхали!
Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day.
І так, першу карточку, яку я би хотів розглянути, це Євген Копіл, ви тільки, чи Копил, якось так. Ви тільки гляньте на цей дизайн карточки, виглядає дуже прикольно. Це бронзова карточка, голкіпер, він грає за Заглембле Люблін, тоді грав в 10-й частині.
Мав дві зірочки на неробочій нозі, була права робоча. Я подивився його, так сказати, Вікіпедію, досьє, де він грав. І він особливо нічим не вразив, не вийшла в нього кар'єра, на мою думку. Він був вихованцем київського «Динамо», грав за «Динамо 2», «Динамо 3», якщо я не помиляюся. І закінчив свою кар'єру в 15-му році, зігравши за аматорські клуби там Бородянка, Буча. Ось. Прикольна така карточка. Як ми бачимо, немає ще, ну, skills, тут одна зірочка. І далі ви бачите, там не пише, скільки зірочок на фінтах. Ось. Ось така карточка, я навіть не знаю, що тут сказати, бо це бронзова карточка. Але прикольно, що от такий українець у нас був і грав за польський колектив. Тепер переходимо до другої карточки. Це Валерій Соколенко, він грав в другій Бундеслізі. Це я навіть не згадаю гравців, які грали в другій Бундеслізі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є такі гравці, чи ви їх пам'ятаєте. Бо коли я дивився, готувався до цього відео, я подивився, такий думаю, вау, в Енергії грав українець ще в другій Бундеслізі. У нього було дві зірочки на неробочій нозі, ліва нога робоча його була, ось. Також він нічим особливо не запам'ятався. Він грав в сезоні 11-12, якщо не помиляюся, в Чорноморці. Ось. А зараз він. Ну, я ніякої інформації не знайшов. Якщо ви знаєте, можете мені підказати, бо я старався якусь шукати інформацію на теренах Ютубу, але нічого такого не знайшов. І ще, дивіться, такий тут, ну, такий нюансик є. Дивіться, бачите, пише Pace 64, але немає Sprint Speed, Acceleration, детальних характеристик, які в нас зараз є, що ми можемо подивитися там на пенальті, який там стата пенальті і тому подібне. І цим була особлива FIFA, тоді були лише перші такі карточки, і це якось, ну, ностальгію викликає. І напишіть, будь ласка, яка у вас була перша FIFA Ultimate Team, яку ви грали. Ось, в мене особисто 14. Переходимо до третього нашого гравця, це Сергій Серебренніков. Він зараз агент, я точно це пам'ятаю. В нього 4 зірочки на неробочій нозі, я вважаю, це вау, прикольно. Всі стати 60+, як для срібної карточки виглядає доволі непогано. Ріст також непоганий, 1,86 м. Грав за Серклі Брюге, ось. Що я можу зараз сказати? Агент і все. <laughs> Якщо хочете, можу, якщо мене якось вийде так десь роздобути FIFA 10 і там будуть ці гравці, то я обов'язково зіграю якийсь там матч з ними на якомусь рівні. Спробую це записати, не знаю, чи воно вийде, але спробувати я спробую. Це буду повідомляти в своєму телеграм-каналі, можете переходити, там всі посилання на мої соціальні джерела є в описі. Переходимо до четвертої карточки, це Олександр Яковенко. Я, якщо не помиляюсь, він точно грав в київському «Динамо», навіть вертався. Грав за Вастерло, який зараз грає наш Сергій Сидорчук. Ось, в нього було 4 на неробочі, як бачите, на Skills Moves в нього 0 зірочок, типу, ні в кого не було зірочок, я так розумію. Pace, як для срібної карточки, непоганий, хоча хочеться більшого. Shooting, ну, такий собі, як для центра форварда, поганий дріблінг, непоганий. От було цікаво, якби там було стати agility, баланса, ball контроля, дріблінга. Ось. Зараз він також якраз працює агентом і, якщо не помиляюся, з Сергієм Серебренниковим. У них одна служба агентська. Ось, тому переходимо до ще наших гравців, їх небагато, ще три карточки. Дмитро Чигринський, легенда Барселони, Донецького Шахтаря, він зараз грає в Шахтарі, вернувся. Ми пам'ятаємо цей трансфер, як він перейшов до Барселони після матчу Суперкубка УЄФА. Три зірочки на неробочій нозі, 190 ріст, 63, це якщо по іноземному, для чого я це сказав, не знаю. Дивіться, pace 73, я вважаю, для такої карточки доволі непоганий pace, як для центрального захисника. Фізика 82, defending 90, ну, 97 вже хотів сказати, 77, passing 73. Доволі, чесно кажучи, я не знаю, як це виглядало в FIFA 10, але якби, наприклад, там було початок гри, якби я грав, наприклад, я б від Чигринського не відмовився. От серйозно, дивишся на ці статистики, на стати, то доволі непогана карточка, і нею можна було б зіграти навіть там перші тижні гри. Ну, якщо ви зі мною погоджуєтесь, можете написати в коментарях. Якщо не погоджуєтесь, також пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Ось, переходимо до останніх двох карточок. Ну, давайте будемо визнавати. Ну, він був в цій грі, був, ось така карточка. Заб'ємо хер на цього клоуна і переходимо далі. Андрій Воронін також не, на мою думку, неоднозначна особистість. Ще досі друже з Дородецем, але давайте перейдемо до його карточки. Грав в Ліверпулі Андрій Воронін. 5 зірочок на неробочій нозі, я вважаю, як для такого рейтингу це вау, супер. Пейсу, як малувато для золотої карточки і ще й для форварда, я так думаю.
Хоча в ньому була моделька така невеликого росту, я думаю, він мав би бігати набагато більше. Хоча я не згадаю, щоб Воронін славився якоюсь там швидкою швидкістю, вибачаю за таку тавтологію. Ну ось, shooting 81 непоганий. От я ж говорю, якби були детальні стати, можна було б щось оцінювати. А так тяжко оцінювати карточку. І дриблінг 79, що я вважаю, якби ми знали б agility баланс, можна було б зрозуміти, яка була карточка в ігрі. Я повторюю ще раз, я постараюсь пошукати на якихось там торрент-сайтах, закачаю FIFA 10 і постараюсь в наступному якомусь там із випусків, щосереди будуть виходити ця рубрика, ось. Я постараюсь зіграти, якщо в мене вийде, буде топ, якщо не вийде, ну вибачайте, я пробував. Ось такий перший пілотний випуск. Ви напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи варто продовжувати, чи не треба. Як для мене, як для своєї такої, щоб задовольнити свої потреби. Прикольний формат, я люблю всякі ностальгічні там відео, і я вважаю, що згадати, які були карточки в минулих частинах гри, це прикольно. Тож, з вас, будь ласка, вподобайку, комент, лайк і до нових зустрічей. Bye-bye!